Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка показує вам незрозуміло що, Ємсенко Ольга. Насправді це такий навчальний матеріал, зроблений із пластику, і він показує внутрішню будову листка, причому цей листок показаний догори дригом. Ось оце, що стирчить вгорі, це центральна жилка листка, і його треба було б розвернути на інший бік. Ми сьогодні вивчаємо тканини рослин. І взагалі-то це тема складна, але ботаніка – це наука не з простих. Тканина – це сукупність клітин, які виконують у організмі певну функцію. І ось тут ви бачите тканину у корені, яка виконує функцію всмоктування води із мінеральними речовинами. Як бачите, ці клітини дуже між собою подібні, тому що вони і виконують ту саму функцію. Отже, у тканині клітини мають подібну будову і виконують ту саму роботу. Крім клітин, до тканини входить також міжклітинна речовина. І вона склеює клітини і заповнює проміжки між ними. І ось тут я вам показала варену картоплю, тому що під час варіння оця міжклітинна речовина руйнується, і клітини вареної картоплі вже не тримаються так добре одна біля одної, і вона починає розсипатися. Нагадайте, що сира картопля добре тримається купи і є зовсім твердою. Між клітинами у рослин дуже часто бувають повітряні проміжки, вони називаються міжклітинники. І це ви бачите стебло розрізане якоїсь водяної рослини, і завдяки міжклітинникам, великим оцим отворам, таке стебло має плавучість. Зверніть увагу на оці такі частини, які нагадують собою якісь обличчя, рот і очі. Взагалі-то це провідні пучки. Ось тут ви бачите листок, який розрізали поперек, і ми бачимо, що в нижній частині листка є багато повітряних проміжків для провітрювання цього листка. І навіть є вхід показано у оцей повітряний проміжок. А ще тканини дружать між собою, клітинка із клітинкою, і підгодовують одна одну. Якщо потрібно передати якісь речовини, то це найзручніше робити у вигляді водного розчину. І клітини прокачують оцю воду від одної до другої клітини. Це можна робити за допомогою целюлозних стінок. Всі клітинні рослини вкриті целюлозною стінкою. І ви уявіть собі, що целюлоза складається із таких тонесеньких волокон, ну, щось на зразок вати. Вата складається в основному з целюлози.
І от воно дуже легко просякає водою із всякими там речовинами, які в воді розчинені, і таким чином можна передавати від одної клітини до другої необхідні речовини. А можна це передавати прямо через цитоплазми сусідніх клітин. І от червона стрілка показує, як це робиться через клітинні стінки, а синя показує, як це робиться через цитоплазми. Для того, щоб клітини з'єднувались одна з одною, і можна було передавати ці речовини від одної клітини до другої, у клітинних стінках є спеціальні отвори, вони називаються пори. І цитоплазма одної клітини зв'язана з цитоплазмою іншої через ці пори. Ну, це так, як, наприклад, дві калюжі між собою зв'язані якоюсь канавкою. На цій таблиці ви бачите, які тканини можуть бути у рослин. Це величенька таблиця, і ми її будемо вивчати аж два уроки поспіль. Ми сьогодні будемо говорити тільки про деякі детальніше, а про всі інші тільки згадаємо. По-перше, тканини є твірні і постійні. Постійні тканини означає, що коли вони вже утворилися, то далі вони вже змінюватися не будуть. Твірні тканини означають, що із них щось твориться. Із твірних тканин можуть творитися всі постійні тканини. І у цих твірних тканин є два варіанти. Ось тут ви бачите, як ділиться клітина. Оранжевим кольором показали хромосоми цієї клітини, і твірна тканина постійно перебуває ось в таких процесах. Її клітини постійно діляться, ледве встигають вирости, вони зразу діляться. І в результаті у рослині утворюються нові тканини, нові органи. Завдяки твірним тканинам рослини ростуть і розвиваються. Верхівкові твірні тканини. Зрозуміло, де вони знаходяться? На верхівці самої рослини, на верхівці пагона. Але уявіть собі, якщо пагін галузиться, тобто є бокові гілочки, то верхівка кожної гілочки також має верхівкову твірну тканину. Плюс нагадайте, що під землею у рослин є корені, і ці корені також галузяться. І хоча вони ростуть униз, але ми кажемо, що на кінчику кореня також знаходиться верхівкова твірна тканина. Завдяки верхівковим твірним тканинам рослини видовжуються і утворюють нові органи. Ось тут ви бачите, як виглядає кінчик кореня, оцей оранжево-рожевий під мікроскопом, і як виглядає вершина пагона під мікроскопом.
Ви бачите, що тут дуже багато дрібнесеньких клітин, вони такі дрібненькі, тому що не встигають дуже сильно вирости, а постійно діляться. Ви бачите, що корінь вкритий нібито як захисним чохликом, це для того, щоб захищати оцю твірну тканину на самому кінчику, бо якщо вона пошкодиться, то корінь перестане рости у глибину. А от стосовно пагона ви бачите ріжки. Оці ріжки – це молоді листочки, тому що пагін – це стебло із листками, і ось тут ви бачите, як закладаються молоді листочки. По боках ви бачите голубі якісь тканини, це листочки, які утворилися давніше, і ці листочки захищають верхівку пагона для того, щоб вона теж не пошкодилась, бо тоді пагін перестане рости у висоту. Бічні твірні тканини уже нових органів не утворюють, але завдяки бічним тканинам нові стебла і корені потовщуються. Рослина ж не може рости тільки у довжину, її ще й потрібно рости у товщину, для того, щоб не зламатися. Ось тут ви бачите розрізане стебло рослини, і недалеко від краю цього стебла ви бачите смугу темніших клітин. Оці клітини постійно діляться, і стебло робиться товщим і товщим. Оці клітини мають спеціальну назву камбій. Камбій – бічна твірна тканина. Завдяки цій тканині стебло потовщується. Із твірних тканин утворюються постійні. І ці тканини є спеціалізованими. Тобто кожна тканина виконує свою якусь функцію і в другій функції не втручається. І через те, що вони вже змінюватись не будуть, то і ділитися їм, їхнім клітинам уже не треба. Постійні клітини втрачають здатність до поділу. І у деяких постійних тканин можуть бути дуже й дуже старезні клітини. Постійні тканини також діляться на кілька груп. Покривні. Сама назва каже, що ці тканини знаходяться на поверхні рослини, і через ці тканини рослина якось спілкується із довкіллям. Вони також її захищають. Ось тут ви бачите поверхню листка, і у листку є спеціальні отвори, якими цей листок може дихати. Вони так і називаються – продихи. Провідні тканини. Ви знаєте, що рослина постійно всмоктує воду і транспортує її вгору по своєму стеблу, а також створює поживні речовини і транспортує їх із листків, де вони утворюються, в усі інші органи. Отже, потрібна ціла якась транспортна система, яка буде такий транспорт здійснювати. І ось тут ви бачите розрізане стебло, і в ньому оці отвори великі і менші, це і є провідні тканини, це трубочки, вузенькі і широченькі, по яких відбувається рух рідин із розчиненими у них речовинами. Основну масу рослини утворюють основні тканини. Вони так названі, тому що їх найбільше за масою, за об'ємом. І вони також дуже різноманітні. Наприклад, є тканини фотосинтезуючі. Зрозуміло, що вони здійснюють фотосинтез, і, скоріш за все, ця тканина буде у листках. Ось тут ви бачите розрізаний листок, і ви бачите темно-зелені клітини, які здійснюють фотосинтез, а під ними просто зелені клітини, які здійснюють фотосинтез і ще одну функцію дихання виконують. Тут більше повітряних проміжків у них є. Всі синтезовані в листках речовини або вживаються рослиною для своїх потреб, або запасаються на той час, коли рослина не зможе робити фотосинтез, наприклад, щоб перезимувати зиму. І у цих запасаючих тканинах відкладаються поживні речовини, а також багато рослин ще і запасають собі воду. Ось тут ви бачите розрізану бульбу картоплі, і це ви бачите такі утворення із крохмалю, це запасна речовина більшості рослин. Не дивуйтесь, що тут крохмаль не білий, для того, щоб його було краще видно під мікроскопом, його забарвили йодом, і крохмаль із йодом дає незвичайну реакцію, він робиться фіолетовий. Можете це зробити із сирою картоплею. Капніть на неї йоду, і ви побачите, як вона почорніє. Це буде такий густий синьо-фіолетовий колір. І механічні тканини. Ви, мабуть, звертали увагу, як рослини витримують дуже сильні вітри. От ви чули, мабуть, як під час бурі дерева гнуться, тріщать, скриплять, але при цьому вистоюють. Тому що рослини, не дивлячись на свою тендітність, навіть невеличкі рослини є досить міцними. І вони не ламаються, коли там на них стрибне якийсь коник, чи хтось пройде мимо і зачепить ногою цю рослину. Тому що у рослин є механічні тканини. Ось ви бачите пучки таких волокон, які надають рослині міцності, і рослина може бути гнучкою і при цьому не ламатися. Вивчайте біологію, хоча це складно, але корисно і цікаво.